Друзі, вже дуже давно все, що стосується ай ті-сфери, перебуває без зростання. У першій половині двадцять п'ятого року ми взагалі спостерігаємо падіння. Однак вже дуже скоро ситуація кардинально зміниться і в тривалому ключі. Це пов'язано зі зміною положення планети Юпітер і вузла місяця Раху. Юпітер – це планета зростання, розширення, можливості, фінансового благополуччя. чотирнадцятого травня Юпітер перейде в знак зодіака Близнюки, де пробуде до першого червня двадцять шостого року. На цю тему у нас вийде окремий пост, не пропустіть його. До речі, якщо ваш знак зодіака за асцендентом згідно ведичної астрології Близнюки, то зустрічайте удачу, яка буде яскраво проявляти себе саме з чотирнадцятого травня двадцять п'ятого року до першого червня двадцять шостого року. Тепер про Раху. Раху – це планета розширення тренду розвитку. двадцять дев'ятого травня Раху перейде в знак зодіака Водолій, який пов'язаний з технологіями, інженерною сферою, ай ті-сферою. Раху пробуде в знаку зодіака Водолій до двадцять п'ятого листопада двадцять шостого року. Тож, друзі, якщо ви тісно пов'язані з ай ті-сферою, комунікаціями, високими технологіями, приготуйтесь до зростання. Ось такими приємними новинами про сприятливі астрологічні зміни ми хотіли з вами поділитися. Також нагадуємо, що у нас до п'ятнадцятого травня для жителів України діє знижка на наші астрологічні послуги. Бережіть себе, слідкуйте за нашими публікаціями, в яких ми висвітлюємо цікаву та актуальну інформацію. До нових зустрічей!